Привіт! Мене звуть Волицька Олена і мені 26 років. Я народилась в місті Дніпро, зараз проживаю в Києві. Десь з 2016 року я займаюся акторською майстерністю, непрофесійно, для себе. Грала у різних театральних виставах, арт-проєктах, постановках. Також знімалась в рекламі і мала навіть маленьку роль в кліпі. От. Зараз відчуваю потребу зніматись де завгодно, бо цього хочеться. Все. Все. Все.